Квіточку щастя люди шукають, в темному лісі папороть рвуть. В небо поглянь, зоряно сяють пташечки щастя, що волю несуть. Хто тая синя пташка щастя, що так спокусливо у небі мерехтить? Спіймати нам її чи вдасться? Та ось, дивись, летить вона, летить. Так, є свій птах у України, не треба кращого шукати. Освячує він герб країни та ворога летить атакувати. Летить наш сокіл в небі синім, на ворога як блискавка летить. Святая Трійця нас не кине, бо в нас тризуб, бо в нас жовто-блакить.